Всім привіт! Hello everybody! Хочу до вас звернутися, нагадати вам, хто я є. Я є моя основна робота, я є викладач англійської мови, репетитор. І зараз, оскільки літо, ну, практично вже, можна сказати, більша частина літа минула, а вересень на носі, хочу вам нагадати, що я надаю приватні уроки з англійської мови. Як офлайн, так і онлайн. Ну, зараз вже кілька днів ми можемо спостерігати таку картину, що є покращення в графіках вимкнення світла. І до чого я це веду, що не так часто вже зараз вимикають, але як буде далі, буде видно. Тому я зараз переважно в більшості набираю учнів, проводжу набір учнів саме на офлайн заняття Івано-Франківськ. А під час занять я допомагаю як в розмовній мові дорослим підтягнути, покращити розмовну мову, так і дітям готуватися до уроків, літом на канікулах всякі різні цікаві в ігрових формах вдосконалювати мову. А також, що я можу запропонувати? Мультики включаю часто дітям, і ми дивимося і на слух засвоюємо англійську мову, потім розбираємо, слова виписуємо, граматика, купа, купа, купа всього. Також часи з англійської мови. І тут на секундочку.
Питання. Це питання, які побудовані на основі простих часів. Дійсно, в англійській мові є прості часи. Вони буквально так і називаються. Simple. Теперішній простий час називається present simple, минулий простий, відповідно past simple і майбутній future simple.
І наостанок ще раз додам кілька слів щодо себе особисто, що я зараз працюю як репетитор, фізична особа-підприємець, репетитор, приймаю учнів в себе на дому, інколи, можливо, онлайн заняття, в тому випадку, якщо <laughs> є світло. Я досі маю на столі підсвічник зі свічкою, тому що раніше були часті вимкнення світла, на жаль, і відповідно, коли нема світла, дуже-дуже поганий інтернет-зв'язок, тому є певні речі, які від мене не залежать. Відповідно, зараз я більше акцентую увагу саме на офлайн заняттях Івано-Франківськ. Ну і, звичайно, якщо перед тобою людина сидить, дитина там чи дорослий, то набагато ефективніше можна щось і записати, і граматика, і, ну, ви зрозуміли, одним словом, звертайтеся, залишаю свої контактні дані під цим відео. Чекаю на ваші повідомлення та дзвінки.